Щиро вітаю всіх присутніх. Дійсно, я дуже багатьох людей знаю тут, в цій залі. Не раз ми проводили саме в цій бібліотеці заходи, дуже поважаємо працівників цієї бібліотеки. І я хочу вам сказати, що просто надихає мене ця зустріч, бо ми в такий страшний час говоримо і дбаємо про природу. Хоча ця страшна дійсно війна завдала величезної шкоди нашій країні. Я, ну, в силу своєї теперішньої роботи і за посадою у Всеукраїнській екологічній лізі дуже багато мандрую Україною, особливо мене просто вражає те, що зробили ці нелюди російські на території Донецької, Луганської областей. Були зовсім недавно з міністром ми в Донецькій області, відвідували деокупований національний парк Святі Гори. Унікальна, ну, безпрецедентно, дійсно унікальна територія з огляду на різні обставини. Це природні такі території, це заплавні дуби, яким 400-700 років, і які збереглися в частині, от, в заплаві Сіверського Дінця. Це сам Святогірськ, туристичний такий комплекс, місто туристичне таке, як один комплекс. І це лавра, якій більше тисячі років. І це все зруйновано, знищено, просто будинки знесені до фундаменту і величезні території Національного природного парку, дерева вікові, яким, повторюю, сотні років просто до землі, до основи знесені снарядами, вибухами. І все зруйновано вщент, знищені цілі міста. Сьогодні от ми їхали сюди, і мені мої колеги з Донецької області прислали фотографії просто зруйнованого підприємства нового, яке в грудні 21-го року відкрили з перероблення відходів. Величезна, ну, обладнання вдалося перед цим вивезти, але сама будівля, тобто руйнується вщент абсолютно все, і навіть те, що не пов'язано з війною. Довкілля України зазнало надзвичайних збитків, і сам факт, що 20% об'єктів природно-заповідного фонду потрапили в зону військових дій активних, які відбувались і відбуваються, або знаходяться в окупації, це такий вражаючий факт. 10 національних парків, 2 біосферних заповідники, 2 природних заповідники, повторю, були в зоні військових дій або зараз знаходяться в окупації. Ну і найстрашніші факти зараз до нас долітають з Асканії Нової, де унікальна світова колекція копитних, і яку розглядають росіяни як з одного боку як цінний товар, і вже є в російських там соцмережах Такі мількають повідомлення про вартість зебри, там, буйвола чи коней Пржевальського, і це дійсно великі суми, або дикунські вчинки військових, які просто це використовують для полювання, дикунського вбивства і просто харчування. Тобто, ну, ця територія окупована, і ми точно до цього не маємо, ну, зараз можливості якось долучитись, рятувати цих тварин. І це злочини, за які дійсно Росія має понести відповідальність не колись, а вже зараз маємо ці документи збирати. І, безперечно, я дуже високо оцінюю дії прокуратури от в Одеській області, бо це фахові абсолютно ваші дослідження, які в будь-якому міжнародному суді будуть взяті до розгляду. Бо просто розказати там, показати презентацію — цього мало. Саме зразки, саме дослідження, причому підтверджені в європейських лабораторіях, саме це буде розглядатися в Міжнародному кримінальному суді. І я от уже переговорила з колегою, ми просимо такого листа від прокуратури з тим, щоб міністерство розпочало підготовку саме специфічної і вузької методики з дослідження впливу, акустичного впливу на дельфінів. І ця методика має бути найближчим часом зроблена з тим, щоб це також допомогло нам захищати дельфінів і загиблих істот в судах і домогтися покарання Росії. Більше 600 видів тварин і птахів за ці більше ніж рік війни потрапили в складні умови і знаходяться навіть деякі з видів на межі зникнення, тому що саме весною минулого року це був період репродукції тварин і птахів, особливо птахів, які постраждали на узбережжі Чорного і Азовського морей. Через Україну проходять три міжнародних коридори міграції птахів, і крім тих цінних видів птахів, які живуть в Україні, до нас ще прилітають птахи тисячі років, зупиняються на перепочинок з тим, щоб летіти далі. І це якраз ці території були весною, влітку минулого року під самими страшними такими бомбардуваннями, тотальними, килимовими, як вони говорили, бомбардуваннями. Наприклад, Меотиди, національний природний парк, ну, це страшні збитки. Я пам'ятаю, в 2014 році Всеукраїнська екологічна ліга досліджувала наслідки бойових дій в районі Маріуполя. Тоді росіянам не вдалося взяти Маріуполь, але ті коси, на яких жили птахи, колонії птахів І були на перельоті, вони просто потрапили під страшне бомбардування, і це були, я просто була і бачила жахливу картину сотень тіл птахів, які були знищені під час наступу росіян на Маріуполь. Те ж саме зараз ми бачимо з дельфінами. Ну, я знаю, що в 2014 році це було в менших масштабах, так, це було, але тоді росіяни не вели таких активних дій на Чорному морі. Зараз їхнє абсолютне, якби, ну, перебування там визначається на Чорному морі, тому пряма відповідальність зараз виключно саме російських збройних сил і підрозділів. І нам на сьогоднішній день ну, треба фіксувати, це безперечно, це для нас зараз щоденна копітка праця. Ще раз наголошую, не всі випадки навіть загибелі дельфінів будуть зараховані на збитки від російської агресії, тому що Римський статут і Міжнародний кримінальний суд, вони розрізняють заходи, які здійснені в рамках військових дій. І як би, наприклад, це не було прикро, коли вони бомбардували всі нафтобази України в перші місяці війни в 22-му році, і горіли ці нафтобази десятки днів, і розповсюджувалось на сотні кілометрів це забруднення, нафтопродукти, це все впливало на людей і на довкілля страшенно, то це, як би нам це не було прикро, але це, скоріше всього, не буде віднесено до військових, до злочинів проти довкілля, тому що це об'єкти військової інфраструктури, які дає можливість там пересуватись військовій техніці. І кажу, ну, насправді зараз українські дипломати працюють над тим, щоб це визнати кумулятивним ефектом не від одної нафтобази, а від там сотень об'єктів, які вплинули на довкілля, які точно не були пов'язані прямо з військовими діями. Але те, що ми і навіть з дельфінами таке ж саме, тому що саме Чорне море і острів Зміїний – це театр військових дій. Але в контексті загального визнання Росії країною-агресором, бо якщо не була би ця агресія і не була ця війна, то не було б необхідності на це відповідати, захищатись, чинити спротив, збивати ці ракети. І тобто частина, звичайно, цих загибелей, чим більше ми зафіксуємо, тим більше в нас ймовірність, що ці збитки будуть зараховані саме на рахунок країни-агресора. Міністерство захисту довкілля от саме в військовий час, і от Едуард Максимович це назвав ці факти, продовжує працювати над розширенням територій об'єктів природно-заповідного фонду. Більше того, я можу вам сказати, що саме в цей час, можливо, є такий шанс спрощення проходження цих складних процедур. Я думаю, що з новим керівництвом обласної військової адміністрації все-таки нам вдасться досить швидко пройти шлях погодження розширення території національного парку, природного парку Тузлівські лимани. Якщо говорити в контексті саме південного регіону, то давно вже, дуже давно, ну, є така ідея, і я думаю, що тепер саме за каденції Стрільця Руслана Олександровича він дуже, дуже чітко розуміє ці завдання, бо він є професійно підготовленим міністром саме з екологічної точки зору. Ми плануємо комплексно підійти до цих питань саме в південному регіоні. У нас тут є багато парків, і для нас це важливо, перше, розширення територій, природоохоронних територій на півдні. Зараз дуже багато територій заміновано в Херсонській, Миколаївській області. І ці території одномоментно точно не будуть розміновані, тому що розмінування там одного гектара займає, ну, більше півроку. Це не тільки розмінування, це вилучення забруднюючих речовин з тих територій, які піддавались бомбардуванню, або розмінування не завжди відбувається шляхом вилучення вибухових речовин, а шляхом підриву. Якщо це підрив, це руйнування ґрунтового покриву, це руйнування тих шарів, які є або родючими, або тими, що в природних умовах дають можливість для функціонування от мікроорганізмів, там живуть дрібні тварини і комахи. Тому якби розмінування – це складний і процес, який шкодить на довкілля. І тому ми хотіли би, щоб ці території були законсервовані і зарезервовані на майбутнє для того, щоб там відбувся природний процес. І це стосується в тому числі Одеської області. Ну, безперечно, розширення наших всіх національних парків, і Нижньодністровського, і Тузлівські лимани, і інших південних парків в Херсонській області, в Миколаївській. І ми би дуже хотіли, щоб був створений, незважаючи на те, що продовжується війна, щоб розпочалась процедура, і міністр на цьому буде наполягати якнайшвидше, це був створений центр реабілітації саме дельфінів. Міжнародна спільнота, я думаю, нас підтримує. Я думаю, підтримують і місцеві органи влади щодо місця розташування, ну, дадуть таку підтримку щодо місця розташування. І я ще раз наголошую, ми не маємо чекати завершення війни. Ми маємо вже зараз робити те, що ми можемо зробити. І для нас дуже важливим є надання приміщень для функціонування національних природних парків, які до війни не мали цих приміщень. І зараз також міністр дав таке доручення, і над цим ми будемо працювати. Найближчим часом, я думаю, що хороші новини наші парки почують. І Держлісагентство, яке зараз є в координації Міністерства захисту довкілля, і яке йде на зустріч. Більше 13 Будівель Держлісагентства під час реформи цієї структури по всій Україні вже передали свої будівлі національним паркам України. Я думаю, що ми зараз очікуємо таких же дій і на півдні України. І зараз ми для наших